І всім привіт! Ви на моєму каналі Коля X Pro, з вами, як завжди, я Коля. І спочатку хочу подякувати вам за 10 тисяч підписників. Дякую всім, хто мене дивиться і хто підписується. Ну, сьогодні я продовжую мій пуш 50 тисяч трофеїв в Brawl Stars і лишається рівно 50 кубків до 49 тисяч. Я тепер апаю Дінамайка на 25 ранг. Вот такий от піком. Погнали. Серія побед 7, сподіваюсь, її хоча б не слити. Так. Що там по піку? Корделіус? Ой. Ну, пік не самий простий. Ну, попробуємо. Так. Вот що тут проти? Як тут з РТ бути? Бо за Ель Прімо його буде важко законтрити. Треба дочекатись, напевно, яда і добрий гаджет попасти. Ну це не так просто. Так. Окей. Чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть не добив. Блін. Перший слив би не хотілося. Так, купи мені ульту. Окей. Все, успокойся. Так багато не дамаж. Так, ой. Залітати? Ладно, не буду. Залетіти би було дуже погано, якби слив ульту. І це вже мій last pick. Ой-ой-ой, як ти дамажиш больно. А вот так. Блин, не, я сейчас сдохну. Я сейчас сдохну, все. Не. Не сдох, блин. Пот. Так, все, не слив ульту. Блін, ну тут я там на лакі вижив якось. Корделіус з ультов. Кстати.
Так. Ну, по ідеї, можна якось законтрити Корделіуса. Ой-ой-ой. Блін. Я супер лоу. Ну. Блін. Оттолкнув, бо то щось ризиковано було. Він ж так лагає. Сильно. Честер. Вот Честер дуже сложно. Блін, він мені ульту спеціально не дає. Попадань нема. Блін. Так чуть-чуть не хватило. Блін, починаємо з неприятного, з проиграша. Неприятно. Блін, там буквально хіл його спас просто. Так, а тут пік не особо потний проти мого піка. Но все одно може бути що завгодно. Кольт. Так. Ламай ще одну стінку. Треба продавити. Найс. Динамайк на Динамайка. Ой-ой-ой. Хорош. Окей. Да, Динамайк тут потіє. Так, Динамайк тут потіє, конечно, но треба продавити. Отак. Він ульту слив.
Так, і Емс. Так. Треба получити чуть урона. Залутаємо, добиваємо ГГ. Найсик. Окей, next катка. Погнали. Так. Так, опять Динамайк на Динамайка. Прикольно. Так. Динамайк на Динамайка, да?
Ви знаєте, куме, щось мені як то
Ой-ой-ой. Блин. Я там помилку допустив і все. І ГГшка.
Плач, Манюнька.
Так, хилимося. Треба ульти.
А дипломати не плачуть. Дипломати завжди
Ну, окей.
От поступити у
Похилитись ти даш мені? Все, хилимося.
Пишеш людини на селі, да, Малюнька?
Так, просто його піджимаємо.
Отже, зібрали Уганди, а може не Уганди, може Європи, чи Америки, може Канади, да, Малюнька?
Так, ну хилимося. Ого, він ульту слив. А я ульту свою не слив. Так, і у Міко вже ульти нема.
Може, він не захоче ніяких там Гарвардів, Оксфордів. Може, він просто захоче, ну, наприклад, залишитися тут, в селі.
Окей. Він ульту копе. Я так понял.
Ну, чого?
Так, не будемо йому фідити.
Прям дуже. А ми йому тоді допоможемо патріота.
Ой-ой-ой. Як ти тут залітаєш, брат?
Захоче бути в селі, значить, буде в селі. Він повинен сам вільно обирати своє майбутнє.
О, так.
Десь майбутнє.
Ультанути хотів, но
Він під'їде до нас,
не повезло пацану. І опять цей Честер.
Старий,
Но він не особо прокачаний. Просто ульту мені Все, у мене ульта.
Отак от жили.
Зараз похилимося і постараємося рискнути і залетіти.
А то постаріє і життя не буде. Мішай.
Так.
Юрчик, я сказала, все, тему закрито, гроші
Так. Просто яду дочекаємося максимально.
придумав собі.
Так, ой-ой-ой. Залітаємо. Блін, стан. Ні, це ГГ. Це ГГ, пацан. У нього стан появився, но це йому не особо помогло. Так, там Барлі, Міко і Динамайк. Ну, такое. Не особо потно. Так, Барлі, да? Ой-ой-ой, як ти дамажиш. Продавлюємо. А, в нього хіл. Так, все, ми його продавили. Ну-ну-ну-ну. Хух, окей, добили. Ну, потно, потно. Давай залітай. Блін, гаджет слив. Блін, ладно. Міко з ультов. Це дуже погано. Так, просто йдемо до нього. Так. Ну, а мені сливати ульту? Ну, можна. Ой, що я зробив? І в мене ульти нема. Хоча. Все-таки добив. Я думав, це помилка, но добив. Так, хилимося. Давай, випаде, все. Давай з гіпером. Оу. Ой-ой-ой-ой, як ти дамажиш.
Ну, ГГ. Да, все. Найс. Так, скільки вже кубків? Ну, ще пару катків треба. Катки йдуть, йдуть. Так, що там по піку? Там якийсь Беррі не прокачаний. Чи щось таке. Так, Беррі. Чи прокачаний. Мені треба гаджетом добре попасти і все. Отак. Найс. Найс. Так, окей. Беррі винесла Діну. Десь 9 сили. Так, окей. Найс. Так, я, конечно, ульту слив по приколу, но нічого. В принципі, Леона можна винести. Ти думаєш, я не знаю, де клон? У клона щита нема. То есть, а у настоящего Леона є того. Так, ласт катку до Динамайка на 23 і десь дві катки, чи скільки там до цього. До 49 тисяч. Так, опять тут Динамайк, тут якісь мета Динамайків чи що? Чи я не в курсі? А то хз. Ну ладно.
Що це було?
Ой-ой-ой.
Вона просто срала
Так, хил, исцеляемся. Найс. Катки йдуть.
Зараз знову шкуреш буде.
Катки йдуть, пацани.
Я за.
Міко.
Так.
Крузаку, телефоні музика.
Да. І ще салон спорт. І ще охорони, і кондиціонер.
Блін, ладно. Хотів показати ученика Тудікса, но ладно. Ульту слив я зря, но нічого, нічого. Оу. Це погано. Це мені ГГ, пацани. Іди улітай. Все, в мене ульта, в мене ульта. Це було саме головне в цій ситуації. Ну, слити щас не хотілося би. Так. А він щас залетить з гіпером. Це погано. Це ГГ, да? Да. Блін, дуже обідна гра. Просто його гіпер тут спас в такій ситуації. Ну ладно. Слили теж без програшів. Нема виграшу, як кажуть. Так, там Брок, там Спайк, там Ріко. Ну окей. Так, ой. Ой, як ти попадаєш, добре. А у цього ти не ожидав? Все. Проти мене цей трюк з Броком не працює. Найс. Просто ученик Тудекса. Доб'ю, не, блін, чуть-чуть. Ти похилься, брат. Блін, блін. Обідно. Я не думаю, що він тут виграє за одного Ріко. Плюс не особо прокачаного. Того тут спорно. Ультуй.
Ну там чуть-чуть не хватило його добити. Дай тичку. Ще, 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 ще. Ой. Не так багато тож. Ну, по-моєму, це його кінець. Ну, дивіться, старається. Ну, тут проти Ель Прімо. Просто залітаємо, дамажимо, виносимо і все. Ну, чел старався. Так, скільки там кубків? Що, дві ластові ігри чи що? Не знаю, зараз побачимо. Міко. Зразу починаємо з неприятного. З Міко, блін. Ну, Міко треба якось законтрити. А, так, блін, я гаджет слив. Може, просто получиться застанути. Не, Unreal. Проти Міко вообще Unreal іграти. І за Ель Прімо я нічого не зроблю. Єдине надія це є Гейл з ультою. Він зараз в ульту зайде, та й все. Ой-ой-ой. Викинув, викинув. На лакі, но не повезло челу ультанути. А от мені виграти його Міко повезло. А Міко це сам було більша проблема. Брат, якщо ти не будеш дамажити, то він мені типу ульту копити не хотів, чи що, я не поняв. Ну якщо ти не будеш дамажити, то я сам собі ульту накоплю. Тут все просто. Ой-ой-ой, окей. У нього, кстати, гіпер, ну треба, щоб він його зараз слив на мого Ельпрімчика, а далі за Гейла.
Оце саме тут головне. А він гіпер не сливає, він розумний. Блін, він гіпер не слив, він вообще розумний якийсь. І оце вже проблема. Блін, треба якось його на гіпер забайтити. Зараз просто гіпер із неї і все. А от як тут виграти в такій ситуації? Я ще не придумав, якщо чесно. Ні вийти він не дає. Добити. Найс! Боже, яка це потна ігра. І це скільки? Ласт каточка? Да, ласт каточка, пацани. Я не знаю, як його там виніс я, но це супер пот. Я думав, що це вже ГГ, но ні. Ну і ластова ігра тут теж два метателя і Міко. Це якась тут що, мета чи що? Два метателя і Міко. Не знаю, ну та катка це просто якийсь анріл. Ой, що я вже здох? Да ладно. Ну ладно. Побалувався і все. І здох. Ну покопи мені ульту. Ну, хоча ні-ні-ні. У неї теж є ульта. Це вже вообще unreal. Даже як я на неї залечу, це толку від того не буде. А чо ти АФК? А чо ти АФК? Я не понял. Що, здаєшся, чи тебе залагало, чи що вообще? Як ти АФК, кстати, це мій такий хороший шанс. Ріл АФК. Та сражайся, чи що він? Не знаю. Ну, по-моєму, це 49 тисяч кубків. Чи він за Міко хоче тащити, чи що? Чого залагало, по-моєму. Ну, це є 49 тисяч кубків в будь-якому случае. Це ще на Динамайку, там 23 ранг. Ну, тому лише давайте ще прес-стар відкриємо. Ну, і все логічно тут. І залишається 1000 кубків до 50 тисяч трофеїв, які ви побачите, мабуть, в наступному ролику. З вами був KoLiAN4iK і всім пока.